45 років тому в Одесі вперше пролунали слова Одеський обласний комітет захисту миру. Влади міста та області, найкращі представники творчої та наукової інтелігенції, учасники бойових дій Великої Вітчизняної війни прийшли до спільного. Настала відповідальна мить. Треба у голос заявити про проблеми війни та миру. Потрібна була громадська організація, яка б очолила цей міцний рух та стала генератором ідей та конкретних пропозицій, по об'єднанню людей, які б відстоювали мир та дружбу між народами радянського союзу. Всей планеты. История жизни и деятельности Комитета защиты мира, а затем и Совета мира явились ярким доказательством того, что решение, принятое в далеком 1968 году, было правильным. И ныне, в изменившихся обстоятельствах, Нет Великого Советского Союза. Ушли из жизни многие из тех, кто стоял у истоков миротворчего движения и прежде всего нашего первого председателя Ивана Петровича Гайдаенко. А Совет мира продолжает быть одной из самых активных организаций, работающих на общественных началах. Життя триває, зроблено багато в цьому напрямку. Попереду зробити треба ще більше. Але сучасний світ диктує свої умови. Радамиру, які сьогодні виповнилося 45 років, повинна шукати нові форми роботи для того, щоб її діяльність продовжувала викликати у людей, які шукають дорогу до миру та да злагоди інтерес. Сьогодні на сорокапітілітті Свята Міра прозвучали мудрі слова, дуже мудрі жінки. которая сказала о том, что начинать нужно с себя. И мир в душе, вот, наверное, то начало, которое потом дальше выливается уже в какие-то глобальные изменения. Вот я думаю, что нужно работать над собой каждому. И, наверное, миссия Совета мира, которому сегодня исполнилось 45 лет, и Владимир Станиславович также с честью и высоко несет звание попечителя и руководителя этого проекта, оно заключается в том, чтобы своей профилактической миссией, просветительской, и я думаю, что культура остается сегодня лучшим дипломатом, нести людям вот, э, светлые, позитивные эмоции и самое главное, сподвигать, сподвигать их к тому, чтобы они работали над собой, чтобы они делали... себя лучше а делая лучше себя, они будут делать лучше мир, который их окружает. Рада миру це людина з великої літери. А серцем цієї людини сьогодні є герой України, почесний громадянин Одеси та Одеської області Володимир Станіславович Філіпчук. Сьогодні в Одесі є така організація, которая займається. Тем, что утверждает мир среди наших сограждан, тем, что люди жертвуют не только свои финансовые средства, но и время, и здоровье, и и душу отдают для этого. Это замечательно. И до тех пор, пока есть такие организации, до тех пор, пока есть люди, которые содействуют им, до тех пор, пока наша государственная власть Здобренням относяться к таким перспективам, таким ініціативам. До тих пор в нашій країні буде мир. Друзями такої серйозної організації за ці довгі роки стали православна церква та його глава в південному регіоні, митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел, заклади культури мистецтва, творчі навчальні заклади, національно-культурні об'єднання тощо. То, что делает областной совет мира, очень значимо в плане чего. В первую очередь, сегодня это в плане просвещения, чтобы привлечь людей как можно больше к знакомству с духовностью нашего города, наших творческих сил. А силы очень большие. Это и художники, это и поэты, это и музыканты, это и певцы. И вы знаете, люди, которые Богом одарены этими качествами, они щедро дарят. Всім одеситам і нашим гостям города Одессы ту духовність, яка крайне необходима в день народження. Прийнято приймати подарунки, нагороди та теплі слова подяки за роботу, яка робиться для миру в усьому світі. Я хочу сказати большое спасибо нашому губернатору Матвійчуку Дварду і його команді, председателю обласного совета Пундіку Нікола Дімовича і депутатському корпусу, мер міста Костусю Олексію Олексійовичу і городському депутатському корпусу. За постоянную заботу, внимание і финансовую поддержку. Особую благодарність хочу виразить митрополіту Одеському Ізмаїльському та гофанґелову, який является членом нашого призіліму і благословляє міротворчиску деятельность совета міра з праздником, дорогі друзі. Дякуємо вам, шановний Володимире Станіславовича, та всім тим, хто дихає з вами одним повітрям, за ваш труд та тяжку працю, за ваше бажання та прагнення зробити цей світ мирним, світлим та радісним.